What's up, my boys, с вами я SCRAFT. И сегодня долгожданный гайд, как стримить на ютуб. Ну что, нам нужно зайти на ютуб. Далее, зайти на ваш канал и посмотреть, сколько у вас подписчиков. У меня сто, сто сорок. Минимум треба, щоб стримить п'ятдесят подписчиков. Без п'ятдесяти подписчиків ви не пострімите на телефоні. Якщо з П К, то там через О Б С нібито з нуля можна. Отак от. Е, ви заходите. Ты реально что думал, что так просто начать ролик? Не-не-не, братишка. Быстро заходи в мой телеграм-канал. Проходит розыгрыш на сто голды. Вот тебе Q R-кодик и ссылочка, что находится в описании. Заходи, братик. Сюда прямая трансляция. Я сейчас вот так сделаю, чтобы было не спалить. Все, вырубаем камеру. Я вирубив камеру. От. Тепер, щоб далі почати. Ну, це камеру включаємо. Це виключили камеру. Це орієнтація. Як буде горизонтально, це як відео ви дивитеся. А так, це як в мене стріми йдуть. В більшості. Далі нажимаємо на олівець. І тут ми можемо багато що робити. Можемо поставити назву. Для кого це буде видно. Аудиторію обов'язково. Якщо ви хочете, щоб вас дивилися діти, то ставите для дітей. Якщо ви хочете, щоб вас дивилися не діти, типа вісімнадцять плюс, типа люди, яким більше вісімнадцяти, то ставите ні, це відео не для дітей. Далі. Спільна трансляція. Це от ви з кимось стрімите. Я не знаю цю ще штуку. А, от далі там. Там, як поняв. Опис. Це дефолтна тема, от. Вот. Дальше. Місце знаходження, я його не ставлю. Запис екрану. Якщо ви стрімите ігри, то це офігенна темка. Я називаю сюди. От, наприклад, я хочу зараз стрімити стендофф. Ей. У мене інтернету нема, так що воно не реагує. Я на мобільному, в мене зараз світла нема, але я для вас відео записую. Ой. Коротше. Ну, ви можете тут аватарочку поставити. Вот так от, типу.
Чого я запис можете на потім. Типу сюди нажати і вибрати на коли. От я виберу на тридцять перше число. І от на. На другу. Тут хвилину, на отак от. Все, ну буде заплановано. Розширення налаштування, увімкнути чат, дозволити реакцію, показати таблицю лідерів. Увімкнути чат, це щоб ви могли писати, ваші підписчики могли писати, ваші люди, які заходять на стрім, могли писати. Дозволити реакції, це типу сердечки відправляти, чи типу щось таке. А показувати таблицю лідерів, це скільки вони X P набрали, типу, як до багато вони пишуть. Якщо вони дуже багато пишуть, то вони на першому місці, в них багато X P-шок. Отак от. Ну, в принципі, самое главное рассказал. п'ятдесят подписчиков, опис, назва, доставка, аудиторія. Вот так вот. Надеюсь, что поміг. С вами был SCRAFT. Всем пока-пока.